Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні я буду готувати плавлений сир з кисломолочного сиру. Зроблю два види сиру. Один отакий звичайний, білий, без наповнювача, а інший шоколадний з какао. Чесно вам признаюсь, дуже люблю плавлені сирки, але вони останнім часом стали дуже дорогими, ті, які якісні, а які неякісні, то не хочеться купувати. Та й взагалі, якщо якісні, невідомо, з чого вони зроблені. А тут я знаю, я купила домашній сир, смачний, купую у знайомих по помірній ціні. Сиру взяла пів кіло. Додаю пів чайної ложечки соди звичайної, а також третину чайної ложечки солі. Сюди ж виливаю одне сире куряче яйце. І все це буду перебивати погружним блендером. Якщо у вас нема блендера, можна перетерти через сито. Давно бачила цей рецепт в інтернеті, але все ніяк не наважувалася приготувати. А тут вирішила, приготую і покажу вам, що з цього вийшло, можна готувати чи ні. Перетертий сир відправляю на водяну баню, весь час помішуючи, розтоплюю його. Спочатку сир був густий, а потім став отакий ріденький. Уварюю сир. Взагалом десь я його варила хвилин 8-10. Сир зварила і частину його відливаю. Взяла чайну ложечку підсолоджувача, трішки ваніліну і столову ложку какао. Це буду додавати до тієї частини сиру, який лишився. А щоб не було грудочок, перетру його через сито. Все ретельно перемішую і уварюю далі на водяній бані. Сир з какао проварила ще трішки, щоб какао з'єдналося із сиром. Вилила його в мисочку і до білого, і до шоколадного сиру додала невелику кількість вершкового масла. Я знаю, грам 15-10 може у кожну мисочку. Все ретельно перемішую, щоб масло з'єдналося з сиром. Мисочки накриваю в контакт харчовою плівкою і відправляю їх в холодильник. Нехай постоїть там декілька годин, щоб сир затужавів. Дістала з холодильника сир, буду знімати пробу. Знімаю спочатку плівочку, О, тут трішки плівочка прилипла. Мені здається, що сир треба було довше потримати ще в холодильнику. А тут легенько знімається, цей вже дійшов до кондиції. Може, тому що я його довше уварювала. Ну що, спробую, що тут у мене вийшло. Буду намазувати сир на отакі хрумкі житні хлібці. Сир не дуже густий, але от такий, дивіться, розмазується гарненько. О. Це смачно. Цей сир за своїм смаком нагадує такий, знаєте, в коробочках ріденький сир. Мені сподобалось, смачно. Тепер скуштую оцей шоколадний сир. Дивіться, о, він густіший, більш затужавів. Може, тому що я його краще уварювала. О, такий густенький, бачите, який. Ану. Про цей сир у мене неоднозначна думка. Подобається запах какао і ваніліна, і ще те, що він густенький, добре намащується, але хотілося б додати трошки більше солодощів до нього і трошки менше солі. Наступного разу, коли буду готувати, обов'язково врахую ці моменти. А готувати, думаю, буду ще не один раз. Мені сподобалися ці сири, тільки зручніше відразу готувати якийсь один сир, чи білий, чи шоколадний. Якщо буду готувати шоколадний, додам менше солі, більше підсолоджувача і ще додам какао, звісно ж, бо об'єм буде більший. Якщо ж буду варити білий сир, то проварю його трошки довше. Але ви знаєте, відео записую вже наступного дня. Вранці дістала, спробувала, він став густішим, оцей білий сир. А шоколадний став збалансованішим, не таким солоним і солодшим на смак. Цукрозамінник я використовувала солодку стевію. Ви знаєте, що зрозуміла? Що коли використовуєте оцей цукрозамінник, потрібно, щоб страва деякий час постояла. Тоді смак якось сам по собі збалансовується, але все рівно хочеться, щоб було трішки солодше. Тож, якщо будете готувати, врахуйте ці моменти. І ще хотіла додати, що не обов'язково з домашнього сиру готувати, можна й звичайного, магазинного, але якісного. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре.
До нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно завжди дуже-дуже щасливі!